Всім доброго дня! Вітаю глядачів мого каналу Реальний ЭкоСад. Ми в Київській області. Сьогодні у нас 1 вересня, і ми трошки знімемо про виноград у цей важкий, достатньо важкий рік для винограду. Був дуже холодний рік, і цвітіння проходило за низьких температур, і фактично не було тепла у нас. Всередині липня трошки потеплішало, весь серпень знову холодний був, кілька злив пройшло, і добре, хоч на кінець серпня знову пішла тепла погода, тому що для винограда сума активних температур має дуже велике значення. Багато там пишуть ранні, суперранні сорти, там 95, 110 діб до визрівання, і ніхто не згадує про суму активних температур. А сума активних температур – це така <laughs> показова річ. Для одного сорту достатньо там 2500 градусів за сезон, а для іншого треба 3,5. І це дуже велика різниця. Ну, крім того, сума активних температур буває, так скажемо, по-різному порахована, чи скоріше сказати, по-різному складається. Рахують то її однаково. Якщо це якась установа, то там чітко прописано, що о 6 годині ранку знімаються показники термометрів і о 12 годині дня сумується, ділиться напополам. Ну і якщо температура вище там плюс 10, то вважається, що це активна температура, вона сумується. Ну, іноді беруть найнижчу і найвищу температуру доби, але сума від цього сильно не відрізняється, тому що вона ділиться пополам. Але є велика різниця, коли, скажімо, денна температура плюс 28, а вночі плюс 18, то сума активних температур виходить плюс 23. І якщо вдень температура плюс 32, а вночі плюс 14, а у нас таке дуже часто буває, теж виходить 23 градуси, але це зовсім різна сума активних температур. За перших В першому варіанті рослини будуть дуже добре себе почувати, а при другому варіанті у них буде суцільний шок, тому що при температурі вище 30 градусів гальмується фотосинтез, і при температурі нижче плюс 15 для південних рослин це критична температура. Якщо вночі нижче падає, то для них це шок і порушується обмін речовин, вони не встигають. Так що сума активних температур теж дуже різна може бути. І навіть якщо вистачає, отакі холодні роки показують нам, які сорти встигли, які не встигли, які набрали цукор, які не набрали цукор. В цьому році по нашій зоні кліматичній Київська область дуже серйозні нарікання на набор цукру, на визрівання лози. Так от ми покажемо декілька форм, які варто вирощувати, які в наших дуже холодних умовах цього літа щось показали більш-менш людське, і форми, які треба сажати з обережністю і тільки у самих теплих місцях. От, скажімо, це для початку Монарх. Зараз хризаліт він зветься. Він абсолютно зелений на сьогодні. 1 вересня, підкреслюю. Це такого не було вже давно, що з 1 вересня і Монарх ще зовсім зелений. Лоза вже потрошку починає дозрівати, але тільки починає. Але він себе почуває при низьких температурах досить добре. Будемо сподіватися, що він дійде. Ще я розкажу про заходи, якими можна прискорити дозрівання лози в ягоди. Про особливості розкажу. Вони всім відомі, ці заходи. І я розкажу про особливості і по ходу покажемо форми. По монарху запилення пройшло, не дуже добре, але ягода крупна, воно якби заповнило грони. На інших сортах трошки гірше. Це сорт ранньо-середнього сроку достигання чи середньо-раннього. От. А сорти середнього сроку достигання там взагалі, та й по раннім ситуація не дуже добра. Тут ми маємо сорт Зоряна. Він теж ранній середнього сроку, теж запилився нібито непогано, хоча гороху теж вистачає. Вже почав Забарвлюватись. Сахару ще має малувато. Лоза теж почала визрівати, але вона тільки-тільки почала. А у нас бувають у вересні приморозки. Буквально 5 вересня бувають, 5-6 вересня. Добре, хоч потеплішало, але побачимо. Якщо не буде приморозків, то мають встигнути. Тут у нас Black Grant, це канадський, американський сорт. Він уже почав забарвлюватись, лоза ще зеленувата, але американські сорти, в них швидко лоза зріє. Теж будемо сподіватися, що якщо не буде заморозків, то він щось покаже. Це Хелена Ноу. Вона теж ранньо-середнього строку, але вона вже набрала цукор, і лоза краще зріє. Запилення теж таке собі, дуже холодно було під час запилення, але терпимо. Тут у нас Алвіка, теж запилення. <coughs> Гороху багато, тільки почала забарвлюватись. Хоча минулого року на цей срок була повністю забарвлена, лоза нібито почала дозрівати, але вона дуже не любить низьких температур. Якщо похолодає, будуть дуже великі питання до неї, можливо, навіть на видалення. В неї є недоліки певні. Вона в нормальний рік не дуже цукру багато набирає в нашій кліматичній зоні, це більше для півдня виноград, тому дуже недобре, що він навіть не забарвлений. Будемо приймати всі заходи робити для дозрівання, але це питання складне. Зараз перейдемо до більш ранніх сортів. Це Слава України Вишневецького. Вона досить пізно квітла, але вже майже готова. Це як для неї пізно, пізно. Але вона і запилилась більш-менш, і визріла. Вже можна споживати, споживча стиглість є, і лоза вже зріє. Тобто форма показує себе більш-менш в холодних умовах, більш-менш нормально, але треба нормувати. Тут грони не пронормовані, їх треба було отак підрізати, вона б вже була повністю готова, якби були підрізані грони. Але є як є.
А тут кішмиш Юпітер. Ось в цьому році такі результати. Цвітіння було дуже раннє, ну, в червні, але раннє, і запилення дуже погане. Не просто погане, а дуже погане. Нагрузки нема зовсім, ну, щось виросте, він уже готовий, його можна знімати, але лоза зелена, повністю зелена, без навантаження. Тут немає навантаження, тут дві грони таких <clears throat> недозапилених. І лоза зелена. Це, ну, дуже погано, як для дуже раннього сорту. Він загалом то дуже ранній сорт, але в цьому році холодно, а він, видно, холоду не любить дуже. Отакі справи з Юпітером. Це ми маємо красу балок. Добрий виноград, смачний. Він уже майже готовий. Ще, мабуть, тиждень. Запилення таке собі, але в нього дуже щільні грона бувають, тому це не проблема для нього. Почуває себе досить непогано, лоза почала визрівати, але тільки почала, вона кожен рік так визріває. Тобто холод на нього не дуже вплинув, єдине, що цвітіння пройшло не дуже добре. Тут ми маємо Бешевський, це ранній сорт, і в нього з визріванням лози ніколи не буває проблем. В нього лоза визріває раніше, ніж ягода. Ягода вже майже готова, гронки в нього невеликі, нагрузки, навантаження на ньому великого не буває, навіть не нормую ніколи. Лоза завжди добре визріває. В нього є інші проблеми. В нього проблеми з зимостійкостю бруньок. Тут у нас маленький кущик бодрого, мускатний добрий сорт, теж раннього строку. Так нічого, начебто нічого запилився, це він тут на випробуванні, як буде зимувати. Поки що претензій немає, лоза теж починає визрівати, але починає, і це молоденький кущик. Тут рано ще робити висновки, в теплиці з ним все гаразд під плівкою.
А це у нас кішміш коктейль. Жесть. При запиленні 100, ну практично 100% гороху. Практично 100% гороху. Він ранньо-середнього строку достигання, але виникли по ньому серйозні питання. Запилення за холодної температури дуже погано. Під плівкою він запилився більш-менш нормально. Тут у відкритому ґрунті дуже великі питання по ньому. Ну, але ще будемо дивитись. Тут у нас теж прививочка Бешевського. Така одна гронка на пагоні зав'язалась. Дуже-дуже щільна. Лоза тут уже визріває, все начебто гаразд, але, бачите, на прививки там той був корневласний кущик маленький, там нема такої плотності, а на прививки дуже щільна грона. Але побачимо далі. А тут леді Патриція. Запилилася вона добре, вона пізно квітне, попала, видно, у більш теплий період леді Патриція. Але лоза в неї тільки-но-тільки-но починає визрівати, і ягода зовсім зелена. Зовсім зелена. Її споживати ще навіть немає цукру зовсім. А тут є у нас такий виноградик, як Ізумлення. Цікавий виноград. Ну, по даним автора, дуже морозостійкий, невкривний. Отак непогано зав'язався. Він взагалі не крупний, з мускатиком. Вже готовий він. Все з ним начебто гаразд. І лоза вже майже визріла. Так собі в цьому році він, тобто до холоду він відноситься нормально. Ну, тут у нас під плівочкою є виноград. Я на ньому сильно зупинятися не буду, тільки за деякі сорти скажу. Це кішміш Бравіссімо. Він вже давним-давно готовий, місяць як готовий, і лоза в нього вже визрівша. Його вже треба знімати. Сьогодні будемо знімати на сушку, він вже тут зав'ялюється. Якби все добре. Є в нього інші недоліки, але то окремо, якщо по сортах будемо розбиратися. А так навіть цукру набрав більш-менш нормально порівняно з іншими сортами в цьому році.
Тут у нас спонсор. Він в цьому році, ну він взагалі, в нього теж лоза визріває добре. І під плівкою з ним проблем немає. Єдине, що треба нормувати, підрізати на гронах хвости. І все буде добре. І він вже їстівний, хоча він не дуже раннього строку, але і цукор нормальний, мускат такий слабший, ніж зазвичай, але добрий. Ну, а це Хелена. Хелена, з ним взагалі проблем практично не буває під плівкою. Я його вже защепив і на дворі. Все в нього гаразд, і запилення більш-менш, і лоза вже зріє. Тобто ті сорти, які перевірені, саджалися. А з новинок я навіть не показую новинки, вони мають вивчатися. Там є дуже багато питань. Ну, а тут у нас лимончики ростуть поруч з виноградом. Такий собі садочок зимовий. По сортах, мабуть, все. Зараз поговоримо про заходи, як йому допомогти визріти і ягоді, і лозі. Є невеличкі особливості. Я недовго, але розкажу, що треба робити. У мене теж на винограднику не все зроблено так, як належить, але скільки часу вистачає, я не займаюсь так промислово виноградом. Це просто домашній виноградник, тому теж не все встигаю зробити, але розкажу вам, <laughs> як має бути в ідеалі. Перше, що обов'язково треба зробити на винограднику, це чеканка. Зрізати верхівки. Це прискорює визрівання лози і ягоди, причому не прищипнути, а зрізати добре третину вершини пагона на всьому винограднику зрізати і прибрати усі точки росту, прибрати. Ці пасинки, вони не мають тут бути. Друге, обов'язково треба зробити освітлення грон. Тут вони не зовсім освітлені, але бажано, дуже бажано робити освітлення грон, вони скоріше набирають цукор. А не освітлене воно тому, що була зелена лоза. Оце листя треба видаляти, і видаляється не так, як вам показують, що шморг, шморг, шморг і пішов далі. Черешок при видаленні листка, черешок залишається. Там є захисний шар.
У тому місці, де він приєднується до лози, є захисний шар. І черешок листа має лишатися. Тому їх треба обрізати, залишаючи черешки. Отак. А лоза не визріває, тому що у нас за холодної погоди не вистачає калію. Отак листок показує, на деяких сортах добре показує нестачу калію. І це саме тому, що холодно. Калій засвоюється при холодній погоді дуже погано. І вносити його у ґрунт, ну, майже, майже безполезно. Тому треба обробляти по листю. Значить, яку концентрацію і чим обробляти? Обробляти любим препаратом калію, можна сульфат калію, можна калій-магнезію, можна фосфат калію. Останнім часом дуже популярний фосфат калію. Але <laughs> є певні нюанси. Для визрівання лози і ягоди достатньо концентрації 0,1-0,3%. Це 10-30 грам на відро води. Достатньо для визрівання лози, і калій швидко засвоюється, дуже швидко. Є таке поняття, як коефіцієнти напівзасвоєння. От, то я вам можу так зачитати. Значить, карбамід засвоюється через листя, напівзасвоєння від півгодини до 2 годин. Калій і марганець, коефіцієнт напівзасвоєння 10-24 години, кальцій, цинк 24-48 годин, фосфор 5-10 діб і залізо молібден 10-20 діб. Ну, залізо із хілата краще, швидше засвоюється, ніж сульфата. Це по сульфатам такі дані. Тому ми обробляємо, досить часто обробляємо. Він швидко через листя засвоюється, раз на 3-4 дні бажано робити обробку. Якщо вже катастрофа, там лоза не визріває, ну, буває на перегружених кущах. Тут перегрузу нема, тут запилення в цьому році дуже погано. От ми використовуємо монофосфат калія, такий препарат. Можна сульфатом, але використовуємо його у концентрації 0,5%. Чому? Всі водорозчинні фосфати і сульфати мають фунгіцидну дію. І саме на оцих пасинках, які Ну, після чеканки відростають, вони все одно відростають, їх треба виломувати, але на них розвивається мільдю, як правило, ну, і оїдіум буває. І всі водорозчинні фосфати і сульфати, вони мають, ну, хоч і слабку фунгіцидну дію, там 3-4 доби вони стримують розвиток, вони не вбивають, вони просто стримують розповсюдження. І це не тільки монофосфат калія. Раніше було таке миючий засіб, як тринатрій фосфат, їм обробляли гіпосульфітом, такий тіосульфат натрія він зараз зветься. Вони теж мають фунгіцидну дію. Але зараз використовують монофосфат калія, в ньому так дефіциту немає, скажімо. Але через 3-4 дні після монофосфату варто обробити іншим препаратом. Плантафол є такий 5-15-45. Чому? Тому що для засвоєння макроелементів потрібні мікроелементи. Без мікроелементів вони дуже погано засвоюються. Рослина не має з чим їх з'єднувати. Той же калій не має з чим його з'єднувати, не вистачає амінокислот і так далі. А тут склад дуже добрий, тут спеціалісти добре підібрали. Тут є марганець, цинк, мідь, залізо, все, що потрібно для засвоєння калію саме в цьому добриві. Тому кожні 3-4 дня по черзі обробляєте монофосфат або плантафол. Якщо тепло, можна трошки рідше обробляти. Якщо холодає, обов'язково 3-4 дні і по листю. Тому листя так сильно не спішить видаляти, особливо якщо зелена лоза. На деяких сортах, там де видалене листя, лоза погано зріє. Це треба теж враховувати. Якщо лоза почала визрівати, значить робите освітлення, обробляєте указаними препаратами і сподіваємося, що і цукор підніметься, і лоза визріє. Ну, такі бувають роки, і це не найгірший рік, я вам хочу сказати. Тому вирощуйте, <laughs> ухажуйте за виноградом, буде добрий врожай. Всім бажаю добрих врожаїв. Заходьте на мій канал, там є корисні і цікаві відео. Ставте лайки, коментарі, розказуйте, що у вас в цьому році, які проблеми. Рік дійсно проблемний для південних рослин, для винограду. Це тяжкий рік. До побачення.